Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. У цьому відео поговоримо про актуальні вакансії в Нідерландах. Що є на даний момент? Якщо ви ще не підписались на цей канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати такі відео. Ставте лайк, робіть репости, пишіть коментарі. І ми поїхали. І відкриває наш топ вакансій на сьогодні це теплиці, сортовні, пакування салатів. Тут зарплата одинадцять і вісім брутто. Графік понеділок-п'ятниця, вісім годин. Для всіх людей, які хочуть оформити житло, сто шість євро на тиждень. Далі. Логістична склади, розгрузка контейнерів. От, нічого такого складного нема, одинадцять сімдесят п'ять євро. Зарплата. Далі. Тепличне садівництво у нас є. сто гектарів. Сортування, пакування, автоматизований процес. Так. Що по зарплаті? Зараз скажу. Житло сто двадцять. Треба буде платити. А скільки платять? одинадцять з чимось платять. Йдемо далі. Продукція сендвічів. Продукція, упаковка, складу, складати сендвічі на конвеєрі. Треба знати англійський. одинадцять євро брутто. В місяць тисяча сімсот — дві тисячі євро виходить. Непоганий варіант. Так. Так, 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 так. Робота на лінії з герберами. Чистка, сортировка, упаковка. Робоча одежда своя, зарплата сім євро нетто. Житло безплатне. Тоже непоганий варіант. Безплатне житло в Нідерландах. Нідерланди. Теплиці, сортовня, пакування знову салатів. Вже зачитував одинадцять і вісім. Так, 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 так. Гортаємо далі. Гортаємо далі. Німеччина, Чехія у нас не в цьому відео буде. Робота з квітами. Сажати їх в приміщенні на ленті. Приїжджають коробки, треба вставити цибулинки і все. Амстердам. Житло сто — сто двадцять п'ять євро в тиждень. Зарплата одинадцять шістнадцять брутто.
Йдемо далі. Зараз ще буде декілька варіантів. Ми вже доходимо до самого низу. Нідерланди, тільки з готовими стікерами. Працівник теж теплиць. Задача працівника – це запилення квітів та селекція рослин. Є навіть відео з роботи. дванадцять двадцять сім брутто на годину. Це була у нас остання вакансія. Якщо вас щось зацікавило, або ви хочете дізнатися детальні вакансії, або як оформитись, люба інформація, яка вас цікавить, можете перейти за посиланням в Viber групу, або підписатись на цей канал, на всі наші групи можете підписатись. Також ви можете зразу писати нам на Viber ваше запитання, номер є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!